Ми живемо у світі, коли більше ста конфліктів розвивається, багато війн, прокляття, зла. І чому так стається? Тому що багато людей, вони знаходяться в ілюзії, не розуміють, що трапляється навколо, не хочуть повертатися до реальності і саме важливе до Бога. Адже Бог, він може дати спасіння, Бог, він може дати дійсно свободу від прокляття, від всіх цих жахів, від всадників апокаліпсиса, які приходять в життя людини, і вони руйнують все на своєму путі, тому що їм не цінні цінності людей. І ми можемо наблюдати, що багато є такого зараз, що люди, вони говорять, ну я там атеїст, я там не вірю, але атеїзм – це теж релігія, релігія, яку нам преподавали з самого дитинства. Так, всі ці диктатори, всі ці сатаністи, які давали дійсно це вчення, і дотепер ми бачимо в школах всю цю брехню нам продовжують весь цей сатанізм навчати, який учить нас по факту тому, що Бога немає. Але Бог він є, і це є факт. І коли ми думаємо, що ми ні в що не віримо, ми не касаємося ні до якої релігії, то ми продовжуємо ту релігію, яку нам преподавали ще давним-давно, так, всі ці диктатори, які старалися, щоб люди, вони відійшли від істини. А істина – це Слово Боже. І саме цінне, що чекає нас після смерті, це дійсно Царство Боже, це вічне життя, це благодать, це щастя, там буде саме найкраще. І ми маємо розуміти, що наші діла після смерті підуть з нами. І куди ми підемо за свої хороші діла і куди за наші погані, ми маємо розуміти. Адже саме важливе – це війти в благодать Божу. Якщо ми не знаходимося в благодаті Божій, спастись не можемо. Але Ісус Христос дав нам цю можливість. Але благодать – це коли наше життя, воно міняється. Це коли ми народжуємося від Бога. А як народитися від Бога і зрозуміти, що ти народився? Через Слово Боже, коли наше життя, воно міняється, освячується, і ми вже не живемо ради себе, не живемо, щоб виконати волю Божу, і викидуємо з свого життя е, гріх, і Господь освячує нас і веде до совершенства. Тому, щоб не попасти на суд Божий за гріхи, за погані діла, так, за е, дійсно в тому, що ми знаходилися в цьому світі, так, а без Бога життя воно йде в прокляття, то приходи до Бога в живу церкву, щоб не втратити саме цінне в твоєму житті. Напиши мені, і я допоможу тобі разом е, приєднатися, вивчати Слово Боже, і буду рада дружити.